Процес реанімування вулично-шляхової мережі міста в самому розпалі. Так, сьогодні на вулиці Івана Скоропадського працювали дорожники та кілька одиниць сучасної спецтехніки. Тут тривають масштабні ремонтні роботи з відновлення асфальтового полотна вуличної артерії міста. Попередньо на даному об'єкті вже виконана частина робіт. Як результат, проїжджа частина стала ширшою, з'явилися нові бордюри. Наразі ж дорожники перейшли до наступного етапу робіт – асфальтування.
На сьогодні продовжуються роботи по вулиці Скоропадського. Це центр міста. Ми розуміємо, що треба зробити дуже гарно цю вулицю, такою, щоб вона виглядала досить гарною вулицею. Тут повністю замінені всі бордюри, вулиця розширена. Завершились на сьогодні підготовчі роботи. Як бачите, ми розпочинаємо асфальтування вулиці. Працює, вже неодноразово говорила, що це працює київська компанія, яка вже не один рік у нашому місті працює, і вона працює якісно. Тому я впевнена, я знаю, що всі, хто живе, хто в цьому самому мікрорайоні, будуть задоволені такою роботою.
Ремонтні роботи виконуються на ділянці від вулиці Незалежності до Земської. Частково охоплюють в'їзд Опанасівський. Кошти на це – більше 4 мільйонів гривень, виділені з міського бюджету.